Україні Гарально. перед нами гравчині команди Діша номер 1 дівчата. Преміум Ліга Чемпіонату Хмельницького сказала серед дитячої юнацьких команд. Дівчата, розкажіть ваші враження про гру і про перемогу. Враження дуже класні. Не знаю, гра дуже сподобалася. Суперникам дякуємо за таку гру. Вона вийшла весела. Трошки було важко, але Думаю, важко, але ми Вийшли вперед і перемогли хлопців. Що найбільше сподобалося? Те, що виграли, забили голи. А тобі? Теж голи. Забивали сьогодні якісь голи? Так. Скільки? Три. А ти? Я віддала пас зибіні і воно забила мене. Ага, у вас така стратегія сьогодні була. Є якась, можливо, дійсно, якась стратегія, як правильно забити гол, як попасти в ворота, чи вас. Довго готувалися до Так. кому присвячити сьогоднішню перемогу? Воїну захисникам захисникам. А ти? Воїнжи захисникам. Дякую вам, дівчатка, і гарного дня. Бужаю перемоги.